На Лиманському напрямку продовжуються запеклі бої. Минулої доби ворог сімнадцять разів атакував наші позиції поблизу Копанок, Нової Горівки, Іванівки, Тернів. Під час штурмів росіяни активно залучають авіацію.
З нами Олександр Кирилін, це старший лейтенант і заступник начальника другої прикордонної застави другого відділу прикордонної служби. Пане Олександре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Ви представляєте, власне, комендатуру прикордонно швидкого реагування «Шквал» сьомого прикордонного загону. І хочемо розуміти, а що відбувається в Серебрянському лісництві, на яка ділянка вам ввірена, що маємо розуміти про оперативну ситуацію і про нескінченні зміни тактики і стратегії ворога саме на цій ділянці?
Дякую за запитання. Так, ситуація у нашому районі є напруженою. Обидві сторони ведуть активні бойові дії. Що стосується напрямку, так, це є Серебрянське лісництво на межі Донецької і Луганської областей. Всі розуміють важливість даної ділянки, тому ми продовжуємо виконувати поставлені нам задачі, впевнено тримаючи оборону та не даючи ворогу можливості до просування далі. Що стосується тактик ворога, так, він постійно задіює масовані артилерійські обстріли, застосовує Еф Пі Ві, скиди. Проте, в свою чергу, ми також виявляємо ворожі сили, як піхоту, так і місця роботи цих екіпажів, та знищує їм, що дозволяє нам зменшувати їх тиск та вберігати життя та здоров'я наших хлопців.
Я тут паралельно е, поповнив банку той збір, який зараз триває, і глядачів наших закликаю зробити те саме. ку ар-код, номер карти, це активна історія, збір на мавіки для вашого прикордонного загону. І попрошу тут роз'яснити глядачам, чому важливо, мавіки ж це і для того, щоб бачити, що робить ворог. І якщо я не помиляюсь, їх так само переобладнують для того, щоб скидати щось хороше на того нехорошого ворога, який на нашій землі. Прошу деталей від вас.
Так, все вірно. Що стосується переобладнання, так, дійсно використовуються як звичайні мавіки, так і мавіки три Т, які є більш потужними за звичайні. Проте головною метою використання мавіків три Т в наших реаліях, вони є невід'ємною складовою в організації протидії ворогу. Вони надають перевагу За умов поганої видимості для нічних операцій, виявлення цілей через перешкоди. Це є дуже актуально для нашої ділянки, і тому з урахуванням пріоритетів, принципів роботи, у нас вони використовуються цілодобово. Забезпечення підрозділу Мавіками три Т є критично важливим, оскільки тепловізія, вона дозволяє ефективно виявляти ворожі сили, техніку, приховані позиції, в принципі, все, що виявляє, випромінює тепло, теплові сигнатури. Це значно підвищує оперативність, точність ураження, також це зменшує ризики для особового складу, що є надважливим для нас.
Маємо розуміти і що ворог протиставляє нам. Згадаємо, будь ласка, і про оптоволокно в дронах, і про ем, як це, машинний зір. Чи бачили ви такі машини на своєму напрямку? Що маєте по кількості, по якості, ну і по, можливо, творчому застосуванню дронів від росіян?
Так, F P V на оптоволокні вони є, є на нашому напрямку, вони використовуються. Вони поки що не є надто масовими, але все ж таки інтенсивність залучення їх збільшується. В принципі, це є, так скажемо, основним ноу-хау, який вони використовують на нашому напрямку, але вони постійно розвиваються, тому можливо використання і більш нових зразків дронів.
Пане Олександре, от про е, Серебрянське лісництво хотів би тут детальніше в плані от особливості рельєфу. Лісництво там три роки тому реально було лісництвом, ліс. А я е, коли бачив, ну, от, мабуть, зі свіжого, да, ті відео з, звідти, то ну, це не ліс, це, це, це палки якісь, які просто стирчать з землі і, ну, і все побите, поруйноване, і сховатись ніде. А як сьогодні виглядає це Серебрянське лісництво, де там ворог може накопичувати свої сили, техніку? Там є де сховатись зараз?
Якщо ми говоримо про, так скажемо, маскування на місцевості, то насправді умови для маскування є, є значні. За умов, що не використовуються такі прилади, як Mavic три Т, не використовується тепловізія. В таких умовах дійсно є можливості для маскування, для скритного переміщення. Проте з залученням тепловізії особовий склад противника виявляється і виявляється досить легко, ефективно. Тому ми дуже зацікавлені в використанні саме Mavic три Т. Що стосується самого рельєфу, самого лісництва, так, ліс вже не той. Проте, якщо говорити про застосування тої же техніки, досить ускладнена маневреність важкої техніки. Автомобільна техніка в багатьох ситуаціях не справляється з складностями для переміщення. Тому зачасту доводиться шукати альтернативні шляхи переміщення, піші маршрути використовувати, легку техніку по типу баги, квадроциклів. В таких умовах, що противнику, що нам, це є виклик ведення бойових дій в таких умовах. Організація логістики, евакуація поранених, вона вимагає значного ресурсу часу, характеру, креативності використання наявних ресурсів. Тому це є досить складні умови в плані природних. Ліс, так, дійсно, не той, який навіть ще не порівняти три роки назад, навіть ще рік назад. Проте стоїмо, тримаємо оборону, облаштовуємо фортифікаційні споруди на позиціях і продовжуємо нести службу.
п'ятдесят п'ять тисяч гривень вже капнуло на банку. Здається, можна сказати, що класно, але, панове, ціна питання значно більше. три з половиною мільйони – це та сама сума, яка має бути зібрана для того, щоб Мавіки три Т допомагали прикордонникам нашим нищити ворога. Пане Олександре, хто потрібен безпосередньо в підрозділ, в вашу, в «Шквал сім» і кого найбільше шукаєте? А от з представниками яких професій проблем немає, є навіть надлишок? Спеціальностей, правильніше, так?
Ну, в першу чергу хотів би сказати, що наш підрозділ, він є не про примусові зобов'язання. Він є про мотивацію, він є про особисту відповідальність і усвідомлення того, чого ми тут. Ми завжди шукаємо можливості розвивати наш персонал, розвивати вузьких спеціалістів, взаємодію з суміжними підрозділами щодо обміну досвідом та best practices. Ми постійно організовуємо колектив так, щоб кожен зрозумів і відчував, що він є частиною цього підрозділу, де панує підтримка один одного, де доцільні ідеї та задуми завжди будуть почуті, підтримані та реалізовані. Що стосується спеціальностей, є досить великий спектр спеціальностей. Ми зацікавлені в вашому досвіді. Це стосується водіїв, механіків, дрончиків, не тільки мавіків чи еф пі ві та інших дронів, артилеристів, санітарних інструкторів, діловодів.
Це далеко не весь перечень напрямків діяльності, де ми можемо залучити нових людей з урахуванням їх здібностей, їх професійних навичок, разом іти до перемоги.
Дякуємо вам дуже, Олександр Кирилін з нами.
Спасибі.
Так, так, продовжуйте.
Дозвольте, дозвольте ще слово.
Так.
Да. А ті, хто бажають долучитися, запрошуємо, чекаємо. А, для того, щоб потрапити в сьомий загін, потрібно заповнити анкету на фейсбук-сторінці сьомого загону, або зателефонувати за номером телефону, або звернутися просто за адресою міста Львів, Личаківська, сімдесят чотири.
Дякуємо, пан Олександр Кирилін був із нами. Це старший лейтенант, заступник начальника другої прикордонної застави комендатури швидкого реагування «Шквал сім» прикордонного загону.